С днем рождения.
Спасибо, мамочка.
Ага. А ну, раз, два, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Будь щаслива, моя, моя, моя сонечко.
Спасибо, моя любима дорога. Дожила вже до п'ятдесяти.
А я молода.
Та й мамі вже ось буде вісімдесят шість двадцять першого січня.
А і моя ось уже.
Може ж до твоїх років теж доживу.
Та дай Боже.
Внуків нянчитиму.
Як мій дід казав, достає.
І, і внучечка віта бабусі.
Кричи.
Дякую, мій любі, за привітання. Дуже-дуже приємно, що ви про мене не забуваєте. З самого ранку, з трьох часу, як почали вітати всі мене, мої дорогенькі, з трьох і не сплю. Їсти готовлю. Друзі ж поприходять, як хороші друзі приходять без приглашення. Хоча б да.
Чи ж воно йдуть не стоять.
Так що вечором будемо посидимо в кругу своїх друзів, рідних, трошки посвяткуємо. Так що всім дякую від щирого серця.
А?
І вам здоров'я, всього, всього, що тільки бажаєте.
Ми і мирного неба.
Щоб було мирно, тихо.
Ото таке
А ми, як завжди, з вами вас любимо, бо ви в мене найкращі.
любимо. Ото так.